Гармонія Нобіле сприяє майстерності юних віртуозів. Підтвердження цього спільні філармонійні концерти, на яких зазвичай присутні чимало глядачів. З-поміж них, безумовно, є батьки та викладачі, наставники молодих музикантів. У супроводі професійного оркестру вони виконують не лише класичні, а й всесвітньо відомі твори. Для вихованців місцевих профільних шкіл це один із предметів навчання і новий формат спілкування з музикою.
Ми стараємося нашим дітям дати це щастя спілкування з високою музикою, з високою великою обласною сценою і з нашим прекрасним колективом.
Вихованці музичних шкіл Івано-Франківська мають змогу набувати практичних навичок. Спільні виступи талановитої молоді та професіоналів надає можливість юним віртуозам повірити у власні сили, звикати до глядацької аудиторії. Це неабиякий мотиваційний стимул.
Сьогодні до філармонії завітали діти, які люблять музику, яких ми маємо можливість розвивати завдяки З С У, завдяки нашим воїнам, які тримають над нами небо. В цей такий непростий час ми маємо можливість, можливість наших дітей навчати прекрасному, говорити про мистецтво.
Вихованка музшколи імені Барвінського Софія Петровська вже вчетверте виступає у супроводі гармонії Нобіле. Такі спільні концерти із відомим філармонійним колективом дає їй змогу сповна пізнати музичне мистецтво.
Планую займатися музикою надалі. Головне працювати і рухатись далі, не зупинятись. Завжди можна зробити краще.
Спільні концерти початківців та досвідчених музикантів відбуваються в рамках культурно-мистецького проєкту «Юний віртуоз». Окрім місцевих школярів, його учасниками також є студенти музичного коледжу. Свою майстерність вони продемонструють на філармонійному концерті наступного місяця. Михайло Березень, Любомир Микитюк. Новини на вежі.